Всім привіт!
З вами я, Влад Хакер, і
Маша.
Сьогодні ми проходимо там від цього м'ясника.
Сьогодні в нас прохождення. Ми якогось чубрика проходимо, який робить м'ясо.
Так. Так.
На по жопі.
На.
Фу, що за м'ясо?
А, так.
Бе, гніле.
Підписники,
Нам треба це пройти. Ой. Ти чого мене штовхнув?
Підписники. Та ти мене теж штовхала.
Ладно, не суть.
Так. Так, підписники. Ставте лайк, якщо б ви з'їли це гниле м'ясо, а якщо ні, то підписуйтесь на канал.
Так, і ставте лайк.
Так.
А що це за льод? Це льод?
А я не знаю, напевно.
Чи що? Напевно, дуже схоже. Все. То почекайте мене.
Ай! А, до них можна.
А, нам треба не на це м'ясо не.
А, да ні, до них можна доторкатись.
З першого разу це взагалі легко.
Ну так. Так.
Так, нам треба сюди йти.
Чекпоінт тут.
Чекпоінт.
Чекпоінтик. Так.
Чекпоінт.
Ай, да ну, які робукси. Так.
Так. Що тут написано? Щось не можна.
Тут у нас сосисочки.
Так, нам треба по сосисочкам.
Сосисочки. Булочка з сосискою.
Хто любить сосиски, ставте лайк.
Так.
Чи сердечко у коментарях.
Так. От я поставила лайк, а то я люблю сосиски.
<laughs> Сам ти такий сосиска. <laughs> Ти сам став сосискою.
А, да я не доторкаюсь. Що за карта? Підписники, не грайте в цю карту ніколи. Вона дуже погана.
Грайте, грайте.
Вона дуже погана.
Це він просто грати не вміє.
А, не вмію грати.
Практично.
Та блін, я думаю, тут кінець. Окей. Дубль номер 2, 7, 7, 7, 70 282. Все, ура.
Все, пішло.
Так.
Нам треба на м'ясо не цей.
Так. А я не знаю.
Не торкатись.
О, останнє на рибу А, вони всі як риба.
Ой. Почекайте, будь ласка.
О.
Чекай.
А, блін, а можна. Ай, ну, блін, печаль.
Вони як черв'яки.
О, тут треба Тут треба по бекону.
Та почекайте, Влад, Влад, почекай.
Чекаю.
Ой, все. Де ти? А що тут треба? А, тут треба по якимсь Це бікон?
Да, це бікон.
О, як і в Роблоксі бікон.
Ага.
Ну, типу, ну.
Так.
Смішно чуть-чуть.
Ага.
А куди?
Ой. Угу. Стоп.
Ну так, тут сложно.
У мене є геніальна ідея. Що якщо тут нажати? А, ні, тут нічого не можна.
Очень гениально.
Дуже геніально поставити проводи, які нереально включити.
Угу.
Уху, я чуть не впав.
А, ой, я За корову пішла.
Ух, є. Я пройшов. Тут по драбині спускаємося і наш бой наступає. Стоп, там далі корови? Підписники, прикиньте, Там далі якісь корови, а потім ми йдемо в язик корови, в рот.
Що? Там корови? Да ну. А, да.
Підписники, це геніально. При чому тут корова?
Так.
Підписники, ви Теж думаєте за те, що і я?
Ой. Ой.
При чому тут корова?
Наступайте на корову, отак, типу, проходьте.
Ви теж подумали?
Ой, а чого я Здохла?
Ви теж подумали?
У мене такі чайки смішні.
Ви теж подумали, то, що і я, при чому тут корови?
А при чому?
Ну,
Ой.
Так, підписники. Та як я помираю на першому?
Дня. Хто любить м'ясо, то пишіть коментарі. А хто любить сосисочки, то ставте лайк і підписуйтеся.
От я, як завжди, поставив лайк і підписався, то я дуже люблю сосисочки.
Согласна. Прям Как я, когда умираю.
Ти теж? Ага.
У Роблоксі. Ой, та чё я вздыхаю, как всегда? Я сосиска.
Ура, я пройшов. Я якось пройшов, не знаю як.
Хто буде це проходити, будь ласка, обережніше.
Так.
Та чого я на конце вздыхаю?
О, я зараз буду на даху. Я на даху коров.
А це нормально, що я за картой?
Нормально. А то я теж так ламав ігри, що був за картою.
А, <laughs> понятно.
Це нормально, щоб ти знав.
Та Опять за картой, що це таке?
Я здихаю за картой. Та божечки,
Ё-моё.
Підписники, я навіть не доторкаюсь, а воно чогось. А чого?
Окей, підписники.
Ви ж бачили, Я ж не доторкалась.
Дивіться, окей.
Що Це?
Рекламна пауза. Так, нарешті. Маша за 100 років. Та ти мене знову штовхнула. Маша за 100 років пройшла це.
Ну, а якщо воно не проходилося? Ну реально, я чи крива, чи яка. А, Це я таке.
Та ми. А, не можна падати вниз.
Угу, а я не знала.
Ага, то треба проходити. Блін, а я хотів скоротити. Жаль. Ай, я не замітив ці штуки. А то зелений фон.
Да?
Я не замітив. А то, підписники, ну подивіться. Отак, зелений фон. Поганий.
Ну да, дуже Схоже.
І я забув. Я забув, що це вони.
Зрозуміло.
Тут є. Ай, та ну. Що я?
Ми знову питаємося проходити челендж. Не впасти.
Там. Як це робить Маша.
Ой,
Ух.
Ну буває.
Ура, я, напевно, пройду. Ну я не кажу гоп, поки не перес. А тепер кажу. Є! Привітайте мене. Я пройшов.
Підписники, почекайте мене.
Так. Окей, давай. І те, підписники, і ще одну цю рекламу, коротше. Зараз, рекламну паузу.
Два.
Ну, нарешті, Маша тут уже 200 років була.
Нет, ну я бы не сказала, что 200. Это зубы, ты чё?
А.
О, колокольчик.
<laughs>
Ой. А! Нас виплюнули.
Стоп, Корова їла бочки?
А подивись, чим вони радіаційні.
Та, да я знаю. Геніально.
Ой. Ой, тут капець, що тут. Біжим по краю всі. А подивись наверх, наверх подивись.
Зараз.
Бачиш? Ой, Обережно, обережно.
Зараз. Є. Так.
Наверх подивись.
Ага.
Все, пішли.
Трубки.
Косточки. Ой.
Да тут easy по цьому йди.
А в мене було чотири.
Блін.
Лагає. Ага, easy, я знаю твоє easy. Ти впав.
Блін, да я не нажав стрибок нечайно вище. Блін, мені спочатку від бочки.
Підписники, ніколи не грайте в цю карту.
Угу.
А то уже Маша пожаліла, а то вона 200 років проходила.
Ну нічого страшного.
Разом 300 років за.
Яке я проходила? Я не 200 років проходила, я 1000.
А, ну та, тисяч.
Я б сказала, отак.
Google Plex.
Зрозуміло.
Google Plex.
Може бути друга частина.
Ні, не може, напевно, або буде, або ні.
Влад, давай.
А то я не знаю скільки. Ай, да ну як я не.
Скоро буде минута реклами.
Пасха. Рекламна пауза. Якщо я зараз не проходжу, рекламна пауза.
Угу.
Є.
Все. Реклама в нас так і не буде. По кісткам оцих іди.
Так я знаю. Я тобі це і сказав.
Так і проходить?
Я тобі це і сказав. Окей, рекламна. А, це чекпоінт нажала. Так, тут у нас.
Ой, а що? Оця, я знаю, оця.
Ця?
Так.
Як ти так швидко?
Тому що я знала. Так.
Ця, ця, ця.
Так. Тепер оця.
Ця знову.
Угу. Я бачила.
Підписники бачили, дивіться.
І посередині. Посередині. Ой.
Ні, дивіться, якщо у вас просвічується нічого нема, значить вона неправильна. А якщо ви дивіться, а якщо ви не можете туди всередину, от бачите, тут не можу, а тут можу, то значить, яку ви не можете, оцю.
Так. Ой, я за карти, я за карти.
Поняли? Отак.
Так, а яка? А яка була? Оця?
Да, по-моєму. Да.
Це зрозуміло.
Ця.
Все. Зараз ми йдемо по кісткам.
Я щось не поняв.
А, не можна, не можна. Треба іменно по кісткам.
А. Ай, хух, я чуть не упав. Хух.
А то ругать будуть. А, я впала. Чому?
Є, а я пройшов, ура.
Чому?
Чекпоінт, ура, мій любименький чекпоінтик. Ей, я не хочу по гав. Ви поняли, коротше.
Почекайте, будь ласка, підписники. Зараз буде минута реклами.
Рекламна пауза. Підписники, я не хочу йти по ви поняли вже.
Окей, рекламна пауза. Один. Так, все, нарешті.
Ой, а що це таке?
Так.
Тут непонятно, ну, це похоже на, ну, На Г, ну, і далі продовжуй.
Ну, ви поняли. Ви поняли? Ну, коротше, ви поняли, я третій раз говорю. Починається на Г, ой, Г, закінчується на О.
Ага. Прям по такому кольору.
Ну, та це і є оце.
Ой,
Стоп. Я боюсь, звідки ми виліземо.
О, ой, а там буде бачити?
А напевно буде.
А, там за вихід.
Підписники, ви вже поняли, за що ми. Що я не можу, не можу пройти, а потім можу.
Почекайте, будь ласка.
Та, ми звідси вийшли, звідки я і думав.
Почекай, будь ласка.
Окей, рекламна пауза. Так, підписники, як я і думав, ми звідси виліземо.
Я прийшла.
Все. І Маша за, за один трильйон.
Ви бачили, звідки ми вилізли? Думали, і ми.
За один трильйон уже Маша пройшла років.
Угу. За годи, я б сказала.
Ай. Окей, я буду тут довго проходити, а то ніяк до другої не можу дострибнути. Да.
Ой, та божечки, я до самого кінця не можу дострибнути.
А я прийшов з третьої спроби.
Підписники, будь ласка, піддержіть нас лайком.
Ну, нарешті, алілуя.
А ми сюди? Ні.
Ні, сюди.
Там молоко,
Паркур, паркур. Спідран.
а тут по лампочкам треба.
Та спідран.
Підранчик.
Вихід. І що тут?
Да? А що тут реально?
Окей, підписники, буде дві частини. Зараз буде все.
Напевно.
Не напевно, зараз уже все. Так. Ой, дострибуємо сюди. Потім сюди, сюди. Окей, а з вами був я, Влад Хакер і.
Маша.
Окей, і на цьому у нас все. Всім па-па.